Бачила вбивцю Фаріон і навіть говорила з ним. Саме в цьому переконана свідок із Закарпаття, яка виступила зі сторони підозрюваного Зінченка на черговому судовому засіданні у справі про вбивство мовознавиці. Жінка заявляє, мовляв, саме навідувалась до хворого брата, що живе по вулиці Масарика біля будинку Фаріон, і там бачила підозрілого чоловіка на вигляд близько тридцяти років. За її словами, з дванадцятого по дев'ятнадцяте липня він щодня сидів перед домом, а п'ятнадцятого липня нібито навіть заговорив з нею і розпитував, чи знає вона Ірину Фаріон.
Він нас попросив, чи ми знаємо, де живе Ірина Фаріон, так як ми з шостого будинку виходили, ми там жили.
Угу.
Чи знаємо її і де вона саме є. Ми сказали, що ми не знаємо.
Що ви не знаєте?
Не знаємо, де вона саме працює і так далі.
Е, Скажіть.
А ми запитали його, для чого. Він каже, що вже вас немає що сховати.
До слова, розмовляв чоловік з її слів російською і виглядав як наркозалежний. Відтак взялася стверджувати, що Зінченко, який зараз перебуває в СІЗО, нібито ні в чому не винен, а справжнім вбивцею може бути якраз той загадковий незнайомець.
Це є трагедія.
Після убивства Ірини Фаріон я зверталася до поліції, вони взяли, вони мені сказали, саме я пішла на Масарика, я пішла і сказала, що ми бачили людину. Мені сказала поліція, ми зараз до претензій, ну, типу, ми не можемо вам зараз нічим не допомогти, у нас є робота, вони взяли мій номер, відтоді мені ніхто не дзвонив.
Після цього заслухали кінолога, який працював на місці вбивства дев'ятнадцятого липня. Він розповів, що в той день був в складі слідчо-оперативної групи разом із напарником-кінологом. Донька Ірини Фаріон Софія Особа заявила, що значну частину попередніх свідчень вважає неправдивою та наголосила, що захист обвинуваченого намагається відтягнути розгляд.
Дати, я не знаю, чи ви знаєте цю інформацію, що завтра адвокат... Я хочу нагадати, що коли тебе допитують, то ти маєш говорити правду і лише правду. Все, що вона сказала, вона збрехала. Також вона, щоб вийти до суду і відповісти на питання судді, вона йшла через соціальні мережі TikTok, де є Лана, де є Мусіхіна. Вона сьогодні їх здала. Це прекрасно просто. Чітко відповів Кидола на всі питання, жодних зауважень до нього не було. Я ще раз хочу нагадати, що не потрібно адвокатам Зінченка затягувати справу.
По закінченню перерви на засіданні взялися допитувати судового експерта, який проводив портретну експертизу підозрюваного В'ячеслава Зінченка.
Яку методику ви використовували при проведенні даної портретної експертизи?
Інформацію. Я використовував методику ідентифікації особи за ознаками зовнішності за матеріальними зображеннями. Це перше положення, відповідно, перший пункт, сторінка чотири висновку експерта. А також я використовував і літературу Літературою, яка зазначена в цих даних позиціях.
Адвокат Зінченка Вороняк намагався з'ясувати, чи можуть портретні ознаки збігатися у різних людей. Експерт відповів, що такі ознаки індивідуальні і збіг випадкових людей практично неможливий. На засіданні також прозвучало, що Зінченко відмовився від третього захисника Немировського. Тим часом адвокати обвинуваченого В'ячеслава Зінченка подали апеляцію щодо його тримання під вартою. Софія Фенко, Олег Возний, телеканал ен те а.